вісімнадцятого лютого масові заворушення поширилися усією Україною. Якщо раніше мітинги намагалися позиціонувати як мирні зібрання, тепер люди, втомлені кількамісячним протистоянням, почали діяти радикально. Зокрема, агресія більшості перекинулася на силовиків. До прикладу, у Львові одночасно штурмували кілька райвідділів міліції, приміщення ес бе у, прокуратури та військову частину, де дислокуються бійці внутрішніх військ. Зокрема, вісімнадцятого лютого мітингувальники, які дізналися про можливість виїзду військовослужбовців у Київ для придушення протистоянь, заблокували військову частину номер сорок один чотирнадцять на Стрийській. По периметру частини збудували барикади і розвели багаття. Силовики намагалися прорватися через блокаду, проте безуспішно. Люди вимагали переговорів із керівництвом строковиків. Мітингувальники бажали, аби військові здали зброю та оприлюднили заяву про підтримку акцій протесту.
Банда хоче взяти владу, і ви її обслуговуєте. Не робіть цього! Якщо ви станете маршем і вийдете і скажете, що ви з народом, і підете з нами, ви будете героями. Але якщо ви того не зробите, то ваші руки будуть в крові.
Ситуація загострилася, коли вогонь із барикад перекинувся на ка пе пе частини, а звідти на казарми, де розташовувався особовий склад. Відтак пожежникам, які прибули на місце події, довелось евакуйовувати солдат із приміщень та відтіснити мітингувальників на безпечну відстань. Локалізувати пожежу оперативно ем ен есникам не вдалося, тож вогонь перекинувся на приміщення, в яких зберігалася зброя. Надзвичайникам довелося призупинити роботу через вибухи боєприпасів. Наразі не оприлюднюється, яка саме зброя зберігається в палаючих складах. Як повідомляють очевидці події, з протестувальниками спробував домовитися начальник управління Західного територіального командування генерал-майор Юрій Алеров. Він заявив, що військові здадуть зброю на зберігання. Свідками цього пан Алеров закликав стати представників громади та журналістів. Мітингувальники з недовірою поставилися до заяви генерал-майора, але дозволили неозброєним силовикам залишити палаючі будівлі.